Те, що забути не можемо. У Києві вшановують пам'ять загиблих у часи Другої світової. Тут, у Бабиному Яру, під час окупації Києва нацисти масово страчували євреїв, українців і ромів. Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв геноциду ромів. Десятиліттями цей геноцид замовчували. Дату другого серпня для вшанування обрали не випадково. Саме цього дня у сорок четвертому році у концтаборі Аушвіц знищили останніх в'язнів так званого циганського табору. Сьогодні у Києві була жалобна хода і відкрили тематичну виставку.
Цією виставкою, е, певною традицією, що люди знають, що другого серпня вони повинні згадати, що відбулося вісімдесят років там тому, вже вісімдесят п'ять років буде в наступному році. І далі вони ще більше повинні знати, хто такі роми, що вони воюють, вони відповідно навчають, і вони є різними, і вони є українцями.
Ми маємо запобігати повторенню таких подій в майбутньому. Я думаю, що демократичний світ після Другої світової війни не був готовий до того, що ті жахи, які зараз повторюються на території нашої держави, стануть знову реальністю. І саме для того, щоб убезпечити людство від подальших повторів і таких жахливих помилок, ми маємо пам'ятати і пам'ятати про гідність тих людей, які загинули тут.